Рівно, гарно. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в подорож. Але в яку подорож ви дізнаєтесь, коли подивитесь уважно на екран. Любі малята, лісовичок запрошує нас у цікаву подорож. Малята, ви вже здогадалися, куди ми сьогодні з вами вирушаємо?
Нет.
Ану, подивись уважно. Куди ми вирушаємо? Ми вирушаємо в подорож до лісу. Але це ліс незвичайний, він загадковий.
Кораблик. Кораблик.
Вибирай.
Послухайте, що говорить вам лісовичок. Любі малята, що ж таке ліс? Пригадайте. Давайте розповімо лісовичку, що ж таке ліс. Ми вже з вами вчили. Скажіть, будь ласка, що це таке ліс? Кіра, що це таке ліс? Ну, перш за все, в лісі дуже багато зростає дерев. А що ще ми можемо з вами в лісі збирати, діти? Ягідки корисні, наприклад, малину можемо збирати, так? А ще восени збирають гриби. Ліс – це невичерпне багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди та лікарські рослини. Це джерело корисного кисню. Ліс – це великий будинок, де живуть різні птахи, тварини, ростуть різноманітні рослини. Подивіться уважно на екран, кого ми можемо зустріти в лісі?
Медведя.
Ведмідь. Ще кого ми можемо зустріти?
Траву. Арена.
Так. Вікуся, кого ми ще можемо в лісі зустріти?
Зайчика.
Зайчика, ще кого?
Ведмедя.
М. Ведмедика. А білочку ми можемо зустріти?
Там.
Так.
Можем.
Їжачка, лисичку, дятел, пташечок, сову, бобра можемо зустріти.
Там. Там.
Жаба навіть, якщо річка є в нашому лісі.
Там.
Діти, а чи можемо ми в такому лісі зустріти курочку?
Нет.
Нет.
Ні, тому що курочка живе в нас вдома, це свійська тварина. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Хто це може бути, діти?
Чё ты?
Їжачок. Пухнастий клубочок виліз на дубок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це може бути?
Білка.
Білочка, руда з пухнастим хвостиком, живе у лісі під кущем.
Білка. Белка.
Хто це може бути?
Лисица.
Лисичка, довговухий пострибайчик. Відгадайте, діти, хто це?
Зайчик.
Зайчик, молодці. А зараз подивіться на екран. І скажіть мені, будь ласка, хто зайвий в першому рядку? У нас є з вами кролики, кошеня і лисичка. Хто зайвий в цьому ряді?
Собака.
Ні, собаки тут, а поки ми дивимося верхній ряд, там, де зображено нас хто?
Кошечка.
А чому кішечка?
Тимона на дома тебе.
Тому що киця живе де?
М,
Дома.
Вдома, правильно.
Дома.
А зайчики наші і лисички живуть де?
Зайчик.
Уїти.
Правильно.
У лісі.
У нас є з вами коза дереза, їжачок і песик. Хто зайвий буде в цьому ряді?
Копудиша. Я не кужодиша. А зайчик.
Собака. Собака.
А ну, я хочу вас по черзі чути. Е, Кіра, подивись уважно на екран. У нас є з тобою зображена коза, їжачок і песик. Хто тут зайвий?
Петик.
А чому песик?
Потому на дома тебе.
Так. А коза може жити в нас вдома?
Нет.
Я детей.
Ану, подумай уважніше.
М, Да.
Я детей.
Так. А їжачок хіба може жити в нас вдома? Ми можемо його посадити в клітку, щоб він жив вдома в нас?
Нет.
Ні. Отже, їжачок тут зайвий буде.
Никому никому Українські, да.
А коза дереза і песик – це наші свійські тварини. А зараз подивіться уважно, є птахи лісу, такі як сова, дятел, синиця, зозуля, соловей та сойка. Всі ці тварини дикі птахи. А ще в лісі, ми знаємо, можемо зустріти гриби. Ви зараз на екрані бачите їстівні гриби. Підберезовик, білий гриб, опеньки, сироїжки, рижики та лисички. Але в лісі, діти, можуть бути ще й отруйні гриби. Бліда поганка, несправжні опеньки і мухомори. Ось бачите, вони такі гарні, але, на жаль, їх їсти не можна. Які ж можуть бути дерева в лісі? Ялинка, вільха, дуб, береза, горобина та липа. А це, діти, лісові кущі. На ліщині можуть бути лісові горішки. На шипшині можуть бути шипшина. Барбарис може давати нам ось такі маленькі ягідки. І калина також нам дає ягідки. Якщо в лісі росте дуб, то це який буде ліс, діти?
Дубовий.
Молодець! Якщо в лісі росте берези багато, то це буде який ліс?
Березовий.
Молодець! Якщо в лісі ростуть сосни, то це який буде ліс?
Сосновий.
Сосновий, правильно. А ще в лісі безліч гарних квітів. Навесні ми можемо побачити підсніжник, влітку фіалку, дзвіночок і навесні можемо побачити конвалію. Ось подивіться, які ж ягіди ми можемо побачити в лісі. Суницю, малину дику, чорницю, дику смородину та ожину. Але, діти, хочу нагадати, що невідомі ягідки в жодному разі не можна зривати та їсти, тому що це можуть бути отруйні ягідки, якими можна отруїтися і наражати себе на небезпеку. Тільки показавши батькам і помивши їх водичкою, тоді тільки можна їсти ягідки. А зараз зіграємо гру. Любі діти, лісовичок дарує вам цікаву гру. Вам потрібно поглянути на малюнок та визначити, яких ягід не вистачає в клітинках. Дивіться, в нас перший смородина, потім полуниця. Далі в нас повинна бути яка ягідка, як ви гадаєте?
Далі буде в нас малина. І після малини в нас буде чорна малина. Якщо у нас в цьому ряді є вже чорна малина, то тут ми повинні з вами поставити яку ягідку? Хто мені допоможе?
Я.
Кажи, яку ми будемо ягідку ставити?
Клубничку давай.
Полуницю, правильно, молодець. Так, у нас є чорна малина, є полуниця, є рожева малина. Тепер що ми повинні поставити, залишилось у нас?
Мороженое.
Молодець, чудово.
Да.
Далі в нас є вже малина рожева. Потім що ми повинні поставити, Вікуся, скажи, будь ласка.
Как это можно сделать?
Давай. Давай.
Полуницю.
Полуницю, молодець. Потім у нас є чорна малина. І після чорної малини ми що з тобою поставимо?
М.
М, м, м,
Ну.
Гучніше, сміливіше, давай.
м. Смородину.
Смородину, молодець. Кірочка, тепер ти дивися, сонечко, на екран. У нас є з тобою малина і є смородина. Що ми з тобою далі поставимо?
А.
Поставимо полуницю, поставимо малину. І ось ми зібрали з вами таку плоди. Ліс – це зелені легені нашої землі. Правила поведінки на природі. Не кричіть голосно, діти, в лісі. Ви можете налякати лісових мешканців. Не руйнуйте мураш... мурашники. Мурахи – це помічники лісу.
Нічого.
Не залишайте сміття, приберіть його за собою. Не рвіть квіти рідкісних видів, бережіть красу нашого навколишнього середовища.
Ми прогріваємося, квіти.
Зараз, діти, я пропоную вам відпочивати.